Знаєте, якби була можливість один раз повернутися в часі назад, я б повернулася тільки для того, аби дати собі 20-річній декілька порад. І ці поради, якими я ділитимусь сьогодні, вони насправді зробили мене тією людиною, яка я є. І якби я їх знала в 20 років, я б досягла своїх результатів набагато швидше. Тому сьогоднішнє відео про те, які поради можуть допомогти вам вже зараз змінювати своє життя, досягати, реалізовуватись наповну в усіх сферах свого життя. І, напевне, це відео буде більше для мене, аби я його переглядала час від часу і просто собі нагадувала про ці моменти, які зробили мене мною. Тож давайте не затягувати і переходити до порад, якими б я хотіла поділитися з собою 20-річною. Перше, що б я собі сказала 20-річній – робота не дорівнює життя. Насправді, ми з вами в гонці за якоюсь реалізацією забуваємо про те, що в нашому житті робота – це лише його складова. І деякі з нас, і я в тому не виключення, роблять роботу сенсом свого життя. Але тоді, коли робота сенс твого життя, ми втрачаємо дуже велику частину самого життя. Тому що поки ти працюєш, життя йде, твій життєвий час йде, і тобі його ніхто не поверне. І я допускала цю помилку досить часто, скажімо так, напевне, через свою незрілість я дозволяла роботу приносити додому. Виходило так, що з самого ранку ти готуєшся до роботи, їдеш на роботу, працюєш, відпрацював 8 годин, повертаючись додому, ти їдеш з думками про те, що тобі потрібно завтра зробити на роботі. А ще там, якщо стався якийсь конфлікт з колегами чи щось там трапилось, я цю роботу несла додому, зливала її на своїх рідних, ночами не спала, тому що думала про роботу. І вийшло так, що в якийсь момент мого життя робота стала сенсом мого життя. І знаєте, це може зіграти такий злий жарт, тому що коли ти даєш чомусь надто високу оцінку, надто високу ціну, тоді у тебе можуть це забрати. І коли в тебе це забирають, наступає така пустота, тому що це все, що в тебе було. І виходить, що робота, на якій тебе нібито вважають незамінним співробітником, де ти там реалізовуєшся нереально, вона в якийсь момент може зникнути, тому що приходять на ваше місце нові люди. Роботодавці – це не ваша родина. Моя проблема була в тому, що я ставилась до своїх керівників, до своїх колег як до родини. В прямому сенсі цього слова. Тобто я дуже сильно проникалась цими людьми аж занадто. І виходило так, що я себе асоціювала нібито частиною цієї родини.
І коли наступали моменти, що люди не проявляли до мене того ж самого, тобто вони не вважали мене частиною своєї родини, мені це приносило дуже таке велике розчарування. Але, по суті, ці люди не мають бути вашою родиною, тому що робота – це є робота. Ви корисні на роботі рівно до тих пір, поки ви приносите користь. Як тільки ви перестаєте бути корисним своєму керівнику, своїй компанії, тоді компанія знаходить дуже швидко вам заміну. Є купа молодих спеціалістів, які з новаторськими підходами, з мегакрутими знаннями, вони дуже активні, розумні, і ці люди дуже легко замінюються. Я, напевно, запам'ятала на все життя фразу, яку мені сказав мій директор, коли ми святкували мій день народження. І він мені сказав, що ти знаєш, Ір, немає незамінних людей, але є люди, яким важко знайти заміну. І я вас спонукаю до того, щоб ви ставились до роботи як до частини життя, але виконували цю роботу так, щоб вам було важко знайти заміну. Тобто викладатися на роботі на 100%, але як тільки робота закінчилась, ми починаємо йти і жити життя. Я, на жаль, в 20 років цього не робила, відповідала на робочі повідомлення і ввечері, і вночі, і зранку. Приходила додому, дороблювала роботу. І в мене вийшло так, що коли ти дозволяєш собі і показуєш, що з тобою можна таким чином комунікувати, так, коли ти не ставиш своїх кордонів елементарно, тоді цими кордонами дуже швидко користуються ті люди, кому це необхідно. Зручні люди всім потрібні. Як тільки ти стаєш незручним, тоді вже відбуваються інші процеси. Тому фіксуємо в цьому моменті, що робота не дорівнює життя. Робота – це лише маленька частинка мого життя. Друга моя порада звучала б так: не скупись на навчання. Тому що в якийсь момент, коли ти ще там на недостатньому, скажімо так, фінансовому рівні, тобі дуже важко розставатися з грошима, вкладаючи в якесь навчання. Тому що навчання – це не те, що можна пощупати, да? Це не новий там планшет, не новий телефон, не щось таке фізичне, що ти можеш одразу отримати і побачити. Але ми недооцінюємо важливість знань, тому що фінанси, які ви вкладаєте в ваше навчання сьогодні, це вклад у ваше завтра. Тобто це свого роду інвестиція. Якщо ви ще там не трейдите криптою і не інвестуєте туди гроші, чесно, не закликаю, не дай Боже, в крипту, не інвестую сама, тому і нікому не раджу.
Але якщо ви цим займаєтесь, то ви прям молодці, бо я знаю, що це дуже важко. Краще вкладайте ці гроші в себе, інвестуйте ці гроші в свою голівоньку, тому що ваші знання, які ви здобудете, у вас ніхто не забере. У вас можуть забрати все, але те, що у вашій голівоньці, воно з вами залишиться до кінця ваших днів. Тому вкладатись в навчання я рекомендую починати якомога раніше. Якщо зараз у вас немає можливості, вкладайтесь в книжки. Я в свій час дуже багато почала читати. Я почала читати літератури саме саморозвитку, тому що не було ще так популярним, скажімо так, саморозвиватися ось в інстаграмах, там всякі курсики продавали, Ютуб, не дуже багато було інформації. Тому я шукала книжки і шукала цю інформацію з книжок. І це мені дало неймовірний поштовх в моєму житті. І до мене нещодавно зверталась клієнтка і запитувала, як почати читати. В мене немає часу на читання. Час є завжди, якщо певне заняття у вас в пріоритеті. Коли мені приспічило, що я хочу кращого життя, я знайшла час на книжки. У мене була година, поки я добралась до роботи і назад, на те, щоб чимось зайнятись. І замість того, щоб скролити Інстаграм, переписуватись там з кимось незрозуміло навіщо, я читала книжки. І це мені дало дуже великий поштовх і плоди. Зараз я можу проходити паралельно, там, не знаю, 3-4 навчання. І саме цікаве, щоб я порадила ще собі, що бери, вчись всьому, до чого в тебе є хоч малюсенький інтерес. Тому що, чесно, я пройшла таку купу курсів, я в таких темах розбиралась, я намагалась розібратися з криптовалютами. Мені це не пішло. Але розуміння того, як працює ринок, як треба ці графіки видивлятися, що там робити, в мене є. Тобто я прощупала цю почву, але зрозуміла, що вона не моя. Я проходила курс SMM. Як напрямок SMM обрати, щоб піти туди працювати, я не взяла, але дуже багато знань з цього SMM я взяла саме для себе, для свого особистого розвитку. І так само я це впроваджую в свою роботу. Я пройшла курс по коучингу, який дав мені нереальний просто поштовх і нереальне розуміння себе, розуміння людського мозку, як все влаштовано, чому ми не робимо щось, а чому нам легше і краще залишатися в дитячій позиції. Тобто коучинг мені дав нереально багато. І кожне моє навчання, яке я проходжу, Воно мені відкриває світ зовсім по-новому, і це дозволяє мені зрозуміти, а що ж мені насправді цікаво, що ж поістині, від чого я поістині кайфую. І розумієте, коли кажуть, а яке там твоє призначення, як знайти своє призначення? Да ніхто вам не скаже, як знайти своє призначення, тому що для того, щоб його знайти, вам потрібно як мінімум щось спробувати. Я не знаю в житті людини, яка б спробувала все. Просто беріть, і якщо у вас з'явилася якась мінімальна думка про те, що о, цікаво, беріть, розбирайтеся. Розбирайтеся, пірнайте глибше. Якщо це не ваше, окей, проходимо далі, але тим не менше, якщо це не ваше, ви все одно звідти візьмете щось для себе важливе. Тому просто моя порада собі – вчись, пробуй нове, тестуй, і ти обов'язково знайдеш те, що тобі лежить до душі. Але просто, аби я отримала цю пораду раніше, то я б, напевне, знайшла те, що дійсно моє і що дійсно приносить мені задоволення, набагато швидше. Але, на жаль, так не сталося, шлях був довгий, і тому я ділюсь цією порадою з вами, щоб ваш шлях був трішки коротший. І третя порада – це оточуй себе людьми, які вже чогось досягли. Тому що ці люди, вони мають уже такий безцінний досвід, яким вони можуть з тобою поділитися, що одне перебування в полі цих людей, воно тебе вже піднімає набагато-набагато вище. І воно тобі дає неймовірний заряд до того, щоб рухатись далі. Тому що коли ти бачиш, що хтось уже чогось досягнув, значить і я так можу. Але мені просто потрібно розібратись як. І ось для того, щоб розібратись як, потрібно себе цими людьми оточувати і давати своєму мозку зрозуміти, що ось він зміг, дивись, значить я зможу. Просто мені потрібно зрозуміти як. І для того, щоб зрозуміти як, ви якраз таки можете з цими людьми комунікувати. Але ви скажете, де мені брати тих людей, якщо в мене їх немає? Коли я тільки починала свій шлях, в мене теж не було таких людей в оточенні. Це зараз в мене є в оточенні неймовірно успішні люди. І я просто щаслива, що вони є, тому що я намагаюсь вчитись у них просто кожну секунду і впитувати в себе як губка ті знання і той досвід, який вони мені можуть передати. Але на початку таких людей в мене не було. Я їх знайшла в книжках, я дивилась фільми, я дивилась різні подкасти, де ці люди ділилися досвідом.
А зараз цього досвіду ви можете просто перейняти таку нереальну кількість, тому що ці люди, вони от з нами просто 24/7. Бо ви можете відкрити Інстаграм і побачити там, не знаю, Тоні Робінса. Вони дають безкоштовні якісь лекції, вони проводять офлайн-зустрічі. Ви можете знайти будь-яку людину зараз онлайн і вчитися у неї. Або книжки, тому що більшість людей успішних, вони намагаються закарбувати свій досвід в книжках. Тому знайти таких людей і оточити себе ними, навіть якщо у вас їх фізично зараз немає, це мега важливо і мега корисно. Я вважаю, що розумна людина та, яка не тільки вчиться на своїх помилках, а та, яка вчиться і на чужих помилках в тому числі. Тому оточувати себе таким якісним колом людей, які будуть вас тільки підсилювати, це мега-мега важливо, і я б дуже хотіла, аби я почала робити це раніше. І знаєте, коли ви починаєте себе оточувати навіть з книжками, навіть якимись фільмами, цими людьми, вони починають з'являтися в вашому житті. Це правда, тому що я тому підтвердження. Я з звичайної родини, у мене не було ніколи там ніяких зв'язків мега крутих. Але зараз у мене в колі є ті люди, які просто нереальні. Я познайомилась особисто з Кевіном Костнером. <laughs> 20-річна я, вона навіть не могла уявити, що я його десь там зможу колись побачити вживу. Особисто познайомитись з ОрландоБлумом. Ви уявляєте, що зірка піратів Карибського моря знає про те, що є Іра? Для мене це просто нереальне підтвердження того, що наші думки, вони 100% матеріальні, і те, який фундамент ви собі закладуєте з самого початку вашого формування, з самого початку вашого шляху, він якраз таки і будує таку дуже міцну опору і розкриває вам можливості для того, щоб знаходити цих людей, для того, щоб знайомитись, для того, щоб не боятися, просто дозволяти собі таким людям входити в ваше життя. Тому що дуже багато чого залежить саме від нашого дозволу і від нашої готовності. Якщо ми не готові до чогось, то це до нас не прийде. Наступна дуже важлива порада – це сформувати свої цінності. На жаль, я до цього прийшла тільки минулого року, коли проходила курс «Стан процвітання» Аліни Я душа. Нереально глибока людина. Я вам рекомендую підписатися на неї, і навіть та інформація, яку вона дає безкоштовно, вона вже цінна. І саме з цього курсу я почала визначати свої цінності, тому що раніше я навіть не задавалась питанням, а які в мене цінності, а що для мене важливо.
І виходить, через те, що я не знала, які мої цінності, я і дозволяла певним речам, які йшли в розріз з цими цінностями, траплятися в моєму житті. Я не буду зараз дуже довго зупинятися на цінностях, тому що я вважаю, що це тема окрема, її потрібно розбирати досить глибоко. Тому я підготувала для вас окремий, безкоштовний, абсолютно безкоштовний PDF-файл з усіма моїми 16 порадами, плюс коучингові питання до них, які допоможуть вам розпакувати саме ці питання і ці поради, і імплементувати їх в ваше життя. І так само буде завдання і будуть питання на розкриття ваших цінностей. Тому я дуже раджу додивитись це відео до кінця. Таким чином, бачите, інтригую вас. І отримати все-таки цей PDF-файл я дуже вам рекомендую. Я б хотіла, аби мені 8 років тому запропонували такий файл, де я б могла б прорефлексувати і зрозуміти, куди мені рухатись далі, а що взагалі для мене важливо в цьому житті, а як я могла б це життя покращити, тому я вам сердечно рекомендую. Що ж, ми з вами переходимо до другого блоку. І те, що б я хотіла собі сказати, це полюби свої помилки. Багато хто каже, не бійтесь помилятися, помилки – це нормально, але я вас закликаю не просто не боятися помилок, а полюбити свої помилки, полюбити свій негативний досвід, тому що ваші помилки – це нереальний ресурс, це нереальна енергія, і там настільки багато знань і інформації для вас. Помилки – це найкраще, що ви можете собі дозволити. Не тільки не боятися, не тільки прийняти свої помилки, а й навчитися їх аналізувати. Тому що кожного разу, коли в мене траплялись якісь факапи, вони в мене були, тому що багато хто думає, що у мене немає факапів. Одна клієнтка мені сказала, я не думала, що в тебе щось там теж буває погано. Ні, бували факапи, бували досить великі, бували факапи, де я втрачала кошти, великі суми, і кошти були втрачені не мої. Для мене це було ще набагато більшим стресом, тому що коли йде відповідальність перед людиною, то для мене це набагато стресовіше, ніж аби я втратила свої кошти. Тобто я така людина, що, наприклад, якщо я там десь зафакапила, мені простіше віддати свої кошти, ніж витратити людини. Але Були різні моменти в моєму житті, і ви знаєте, що кожнюсінька помилочка, я б не поверталась назад, аби виправити ці помилки, тому що кожна помилка дала мені такі усвідомлення, такі знання і розуміння про те, як не потрібно, які можуть бути моменти, які потрібно питання ставити, коли ти працюєш з людиною. Тому що моя робота, вона зав'язана на тому, що я працюю з людьми. Я така людина довірлива. І виходить, що іноді є люди, які користуються цією довірою. І коли ти робиш певні помилки, ти вже розумієш, як наступного разу правильно комунікувати, як наступного разу правильно робити. Тому полюбити свої помилки, навчитися їх аналізувати – це просто нереальний ресурс для росту. А ще більше того, я вам рекомендую не тільки на свої помилки звертати увагу, не тільки свої помилки аналізувати, а й дивитися на те, які помилки робить ваше оточення. Дивитися, аналізувати і брати собі цей досвід. Тому що якщо примножити ваш досвід і досвід тих людей, які вас оточують, ви уявіть просто, яка це кількість знань та ресурсу і яку цінність це дає вам. Тому моя порада собі просто не бійся помилятися, роби помилки. І головне, не просто роби помилки, а навчись аналізувати, як правильно вчинити. Наступна порада, вона випливає з попередньої: навчись дивитися на негативний досвід як на можливості. Тому що у кожної людини є певний негативний досвід, і я не виключення. І були моменти, коли, знаєте, я ставала в таку позицію жертовну, а чому ж це зі мною трапилось, чому я, а ну та чого у неї все добре, а у мене ні. І коли я дивилась на все з огляду цієї позиції жертви, що я така бідна, нещасна, а ви мені всі маєте вклонятися, ви мені всі маєте допомагати, ви мене всі маєте підтримувати. Тоді я просто, знаєте, була як маленька дитина безпомічна. І, звісно ж, ніхто не приходив мене рятувати, і доводилось самі це робити. Але через що це доводилось робити? Через багато злості, тому що коли ти в позиції жертви, в тобі багато агресії, бо тобі весь світ винен, тобі всі люди навколо винні. І коли ти починаєш виходити з позиції жертви і ставати в дорослу позицію, і ставити собі питання не чому це зі мною трапилось, а для чого це зі мною зараз відбувається, що я зараз маю зрозуміти. Тому що немає в вашому житті випадковостей, немає просто, немає випадкових людей в нашому житті. Кожна людина приходить в наше життя задля того, щоб нам щось дати.
І я в цьому впевнена 100%. Я вірю в те, що наша душа домовляється з душами тих людей, які приходять в наше життя, для того, щоб відпрацювати певний досвід, який ми маємо прожити, аби стати тією людиною, якою ми маємо стати. І коли я почала дивитися на свої помилки, а це, я вам скажу, не так давно <laughs> сталося, десь років 3 тому, я почала дійсно ставити собі питання, а для чого мені зараз це потрібно? І коли ви ставите це питання, такі відповіді вам приходять. Тому будь-який негативний досвід, він вам тільки для того, аби створити певні можливості. Ваша задача – розгледіти ці можливості. Якщо ви підписані на мене в Інстаграм, ви бачили, що в мене постійно траплялись якісь проблеми в дорозі. То у мене затримали рейс, то його відмінили, то я поїхала не в ту сторону, то немає де переночувати. Але я до цього ставлюсь з такою легкістю, тому що я розумію, що життя мені дає зараз урок, і я цей урок з радістю приймаю, я не починаю там істерики катати, негативити. Я просто починаю до цього ставитися як до гри, як до квесту, який мені потрібно пройти. І це неймовірно полегшує життя. І потім, коли ви вже з цього всього виходите, з цих ситуацій, ви розумієте, блін, от це я сильна. Я тут не розгубилась, оце зробила, отут все знайшла, оце я молодець. Тому сприймати негативний досвід як можливості – це моя порада собі, і це дуже-дуже класно. Наступне, що б я собі порадила – перестань заздрити. Я вам зізнаюсь чесно, що ще з дитинства я була дуже заздрісною людиною, тому що нас звикли порівнювати з кимось там, а той вчиться краще, а от там твоя сестра, там вона робить те-то, а ти не робиш. І мене так само порівнювали, і ось це порівняння, воно не йшло мені в користь, а я себе сприймала, ніби я гірша, ніж хтось. І я тій людині починала заздрити, типу, що у неї щось є, а у мене цього немає. А мене от порівнюють, вона, значить, краще, значить, і я собі те хочу. Але ви розумієте, ось це відчуття заздрості, воно не несе тобі ніякої користі, воно тільки зсередини тебе руйнує. І коли я, знаєте, дивилась там в Інстаграмі, це ще було, не знаю, напевно, 5 років тому, я подивилася когось блогера, навіть не пам'ятаю його ім'я, і я дивлюсь, думаю, бляха, у тебе там, ти катаєшся, подорожуєш, а якого взагалі фіга ти... Це ти, а не я. Ну, типу, <laughs> здрасте, я маю бути там. І мене пронизувала така заздрість, мене аж, знаєте, негативило від тієї людини, типу, блін, фу, а що це у тебе? І вона мене настільки тригерила до тих пір, поки я не зрозуміла, що Коли ти щось бачиш в своєму житті, щось класне, наприклад, там людина полетіла private jet, да? І якщо в цей момент ви відчуваєте таку жабу всередині, заздрість, типу, чому вона не я, то є велика ймовірність, що ви тим джетом не політаєте. У мене була наглядна історія, яку життя просто дякую, що дало мені, з тим же private jet. У мене було записано в карті моїх бажань, типу цілі на життя, політати private jet. Причому я записала собі це бажання в карту бажань ще тоді, коли я навіть не знала, що таке той private jet. У мене не було людей в оточенні, які літали, користувалися цими private jet. Я десь там колись побачила в Пінтересті картинку, зберегла собі, думаю, о, класно, хочу політати. І виходить, що життя мені підкидає ситуацію, де мій керівник летить там кудись, і він просить мого колегу, щоб ви розуміли, цей колега, він такий мій найбільший вчитель, тому що через нього я проходжу дуже багато уроків. І мій керівник каже, що скинь мені паспорт цього колеги, тому що ми будемо летіти private jet. І мене в той момент така жаба задавила, я думаю, а чого це він летить нам на хвилиночку private jet? Я тут стільки всього для вас роблю, а я їду на поїзді. Що це за справи такі? І потім ця ситуація відбулась, мене це дуже сильно тригернуло. І я потім вже почала аналізувати, для чого це мені було. І я зрозуміла, що це був мій урок, який я не пройшла. І ця ж ситуація повторюється буквально через 2 місяці. Ну, реально, буквально через 2 місяці повторюється ця ж сама ситуація. І в цей момент я радію за свого колегу. І він мені тоді, я пам'ятаю, подзвонив, він каже, блін, я не хочу летіти на джеті, мені буде зручніше потягом, тому що не треба контролю проходити, менше часу до аеропорту. Тобто для людини той джет взагалі не мав ніякого значення, він не хотів ним летіти. І я йому кажу, боже, да заспокойся, ну, типу, тебе запросили, лети, тим більше ти будеш одразу там на місці, все буде тобі зручно і так далі. Тобто я за нього реально пораділа, і я ще й цю людину вмовила таки полетіти на тому private jet. І що ви думаєте? Буквально через декілька тижнів мені керівник каже, що ми летимо у відрядження, скиньте свій паспорт, тому що ми будемо летіти разом. І для мене це в той момент, коли він це сказав, це було таким просто, знаєте, прозрінням, що воно дійсно так працює. Коли ти бачиш щось в своєму оточенні, в своєму колі, те, чого б ти хотіла, просто порадій. Тому що якщо це з'являється в твоїй картинці світу, значить світ перевіряє тебе, чи готовий ти це отримати. Тоді перший раз, коли я подумала, а якого фіга ти, а не я, я не була готова. Життя мене випробувало, перевіряло, але я не була готова до того, щоб вмістити в себе цю енергію.
І в той момент, коли я стала готова, коли я пораділа, життя мені це дало. І так відбувається абсолютно всім. Коли ви бачите когось, хто досяг якихось успіхів, які б хотіли ви, хто має те, що хочете ви, просто порадійте за цю людину і порадійте за себе, тому що якщо ви це бачите, то скоро це буде в вашому житті.
Друзі, монтуючи відео, я усвідомила, що воно виходить дуже довгим, тому я вирішила зробити дві частини. Я вважаю, що це відео, воно заслуговує на дві частини, тому що ось весь досвід ти не вкладеш в 5 хвилин і хочеться поділитися особистим. І це відео дійсно особисте для мене. Дуже багато чого сказала про себе і того, чим я не ділилася ніде раніше, тому я вас запрошую підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, обов'язково поставити нагадування, аби не пропустити наступне відео, і там ви вже зможете дізнатись, як отримати гайд, який я вам обіцяла, в якому всі 16 порад зібрані в одному місці, і в якому я вам даю практики плюс коучингові питання до кожної теми, щоб розкрити, розпакувати її і зрозуміти, куди і як рухатись далі. Тому чекаю вас в наступному відео і чекаю вас в коментарях. Будь ласка, напишіть, яка порада вам більше всього відгукнулась, щоб ви собі могли б побажати, повертаючись назад, тому що мені дуже важливо бачити ваш фідбек і розуміти, що я це роблю не просто так. І мені буде дуже приємно прочитати і надихнутися вашим досвідом також. Тому чекаю вас в коментарях.